Темний вечір накривав місто, коли Олексій повільно крокував додому. Тепле світло новеньких ліхтарів м'яко падало на асфальт, а вітерець грайливо гойдав листя. Важко було повірити, як багато змінилося за ці останні роки. Раніше цей район був напівзабутим. Зламані тротуари, розбиті дороги, ледве працюючий транспорт. Та тепер тут панувала зовсім інша атмосфера. Все почалося п'ять років тому, коли в Україні запровадили повну прозорість у політиці. Відтоді кожен громадянин міг переглядати звіти влади, процеси державних закупівель, навіть знати, як використовуються кошти з міського бюджету. Олексій пам'ятав, як спершу люди зустрічали цю новину з недовірою, думали, що все це ще одна показуха. Та коли пішли перші зміни, сумніви порозвіюватися, мов ранковий туман. Якось Олексій натрапив на загадковий документ, який випадково з'явився у відкритому доступі. У ньому йшлося про бюджет його рідного міста на ремонт інфраструктури. Чому саме ця цифра? І чому на ці потреби? Питав себе він, переглядаючи списки витрат. Здавалося, що кошти були надмірними, а ось на найнеобхідніше не виділили майже нічого. Олексій підозрював, що десь тут криється таємниця, і вирішив провести власне розслідування. Його допитливість швидко привела його до місцевого чиновника, який колись займався фінансами району. Це був чоловік на ім'я Богдан, розумний і скромний, але з якимсь дивним блиском в очах. «Ви хочете знати правду?» – запитав Богдан, задумливо поглядаючи на Олексія. «Іноді правда болючіша, ніж здається». Олексій усміхнувся, розуміючи, що не так вже й легко відступить. Тож Богдан повів його коридорами закритих документів та звітів, пояснюючи, як раніше зникали цілі суми грошей на підозрілі угоди та непомітні тендери. «Завдяки прозорості ми змогли викрити ці схеми, але це тільки початок», – сказав Богдан. Він пояснив, як декілька років тому вдалося врятувати значні суми на ремонт шкіл, лікарень і доріг, просто вчасно помітивши зловживання. Це було нелегко, але з цього почалося все інше. Наступного дня Олексій вирушив до старої школи, яку мали відремонтувати за новими бюджетними планами. Він побачив будівельників, які працювали з самого ранку, і почув, як місцеві жителі обговорювали поліпшення. «Нарешті не треба боятися, що завтра все впаде нам на голову», – сміялася одна з учительок. Але серед оптимістичних голосів Олексій відчував щось таємниче. У самому підвалі школи між старими меблями та підручниками він знайшов залишки документів, які ніби свідчили про колишні незаконні угоди. Виявилося, що школу ремонтували вже не вперше. Лише раніше це були суцільні відписки й папірці, де значилися фіктивні ремонти. Отже, навіть тут залишилися сліди старих схем, прошепотів Олексій. Тепер він знав, кожна нова сторінка прозорості має і свої тіні. У наступні тижні Олексій продовжив своє розслідування, натрапляючи на нові таємниці. Він довідався про місцевих депутатів, які працювали за новими правилами в умовах повної відкритості.
Усі засідання, рішення і навіть їхні голосування були доступні для перегляду. Але ще більше вражали самі депутати. Деякі з них, які раніше мали розкішні автомобілі та виставкові маєтки, тепер жили скромніше, а зустрічалися з громадянами частіше. Це викликало підозри, чи справді вони змінилися, чи просто бояться, що кожен їхній крок тепер на виду. Одного вечора Олексій вирішив поспостерігати за одним із таких депутатів. Був це молодий і перспективний політик Андрій, який славився своїми реформаторськими ідеями. Але що ближче Олексій придивлявся до його діяльності, то більше розумів, що це лише гарна картинка для громадськості. Андрій постійно демонстрував прозорість, але насправді мав свої приховані мотиви. Олексій вирішив зустрітися з ним особисто і запитати прямо: чому ви обіцяєте одне, а робите інше? Андрій спершу ніяковів, але потім посміхнувся. Ти не зрозумієш, навіть якщо я поясню. Політика – це більше, ніж ти бачиш. Він відвів погляд, мовби намагаючись приховати щось важливе. Згодом Олексій дізнався, що Андрій отримував вигоди від контрактів, на які здавалося, що він не мав жодного впливу. Але завдяки прозорості вдалося виявити схеми, і Андрія врешті викрили. Цей випадок став першим гучним скандалом, де політик, котрий прикривався реформами, був змушений піти з посади. Люди побачили, що прозорість працює і що зловживання дійсно караються. Прозорість, яку вважали просто красивими словами, стала реальністю, де кожен міг знайти правду, якщо добре придивитися. Завдяки цьому країна почала стрімко розвиватися, іноземні інвестиції зростали, заводи відкривали нові робочі місця, а кожен житель відчував, що його голос важливий. Через кілька місяців після викриття Андрія Олексій зустрів його знову, на цей раз у парку, де той сидів, глибоко задумавшись. Вони поговорили, і Андрій зізнався, що хоче почати все з чистого аркуша, працювати на благо суспільства, а не власної вигоди. Ця зустріч змусила Олексія замислитися над тим, як прозорість впливає навіть на тих, хто спершу не був готовий до таких змін. Минали роки, і кожна нова проблема, яку вони разом вирішували, ставала підґрунтям для змін. Люди все більше вірили в те, що політики працюють у їхніх інтересах, а не лише для себе. Олексій став учасником молодіжної організації, що займалася моніторингом рішень у міській раді, і дбав, щоб прозорість залишалася на першому місці. Одного разу, коли Олексій уже не був новачком у політиці, він згадав свій перший день, коли випадково знайшов документ, що відкрив йому двері до цього світу. Він зрозумів, що саме прозорість змінила його життя і життя тисяч людей навколо. Відтепер він знав, що навіть найдрібніша річ може бути важливою, якщо зазирнути глибше. Тінь корупції, яка колись огортала країну, стала минулим, а майбутнє заграло новими яскравими фарбами. Україна справді змінилася, подумав Олексій, дивлячись на людей, які вірили в прозорість так само, як він колись у перший день.